Два кошики з грибами привезла продавати Марія з села Вільшинки Ужгородського району.
Ми збираємо цілу сім'ю. У нас багато в сім'ї. Дітки, хлопці є такі два п'ятнадцять років. На до обіду йдуть на роботу, в школу, а по обіді збирають. І цілими днями ходить чоловік, зять теж, коли вдома. Красноголові. Красноголові більшість і білі. Ціни різні. сто, сто п'ятдесят, сто двадцять, деякі гриби. Ціни по-різному.
На білі які ці? Яка ціна?
триста п'ятдесят, триста, двісті п'ятдесят, за двісті на сорта кладемо.
Це за кілограм.
Ціле літо не було, як кажуть, а не одної, називаємо по-сільськи післянки. Не було нічого, ні голубінки, ні сироїжки, нічого не було.
Це тепер з'явилося.
Тепер і все, дві неділі.
Цей тиждень чи коли?
Та такої дві неділі гриби. І не було.
Білі гриби у Марії купив вимушений переселенець з Харкова Ігор.
З грибами, ну це дружина щось буде маринувати, може там. А, а, чи ж, ні, жарить раді маринувати, мабуть. Це ж видно, що настоящий гриб білий. Це ж не те, що там щось. Ціна така, що постійно купувати їх не виходить. Ну, не дешеві, триста п'ятдесят, ну а були ж і чотириста. Так що це вже трошки, трошки, трошки краща ціна.
Ось ці білі гриби та підосичники продає Марія. Жінка також приїхала в Ужгород з села Вільшинки.
Ну, в лісу, в лісі дуже мало, так, по травах, більш так, коло березини.
Угу.
Ну, такі триста п'ятдесят, триста, такі, такі сто.
Це білі, так? Це білі триста, так?
Білі, триста, триста п'ятдесят маленькі, гарні такі.
Ага. А ці сто це що у вас?
Такі, отакий лоточок, лоточок такий сто гривень.
Ага. То скільки він десь має?
Ну, я, я його приблизно десь пів кілограма. Ой, цілий день треба ходити, щоб знайти таку корзину, отаку корзину, щоб знайти, треба цілий день.
Знайти? Угу. А це ви лише цього року збираєте чи кожен рік?
Ну, кожен рік.
А що з грибами взагалі робите?
Сушимо, маринуємо, лечо робимо грибної.
Лікар з медицини невідкладних станів Ужгородської станції екстреної меддопомоги Володимир Сабов каже, аби не отруїтися грибами, необхідно збирати добре відомі види та правильно приготувати.
Не рекомендовано вживати гриби. Є окремі групи населення, яким не рекомендовано. Це діти до дванадцяти років. Це тому, що в такої людини ще не сформований повністю ферментний склад в організмі, і ці продукти важко перетравити. Це літні люди, у них також в залежності від того, що вже метаболізм він е, замедлений трошки, і також є певна проблема даного населення. І лікарі не рекомендують вживати е, гриби, це е, вагітним жінкам і жінкам, які е, годують груддю.
Володимир Сабов розповів і про симптоми отруєння грибами.
Запаморочення може бути, нудота, блювота, е, різкий біль в животі і діарея. Якщо вже більш е, важке отруєння, у такі ознаки, як втрата свідомості, потім може бути судомний напад і е, напад сильної задухи. Вона може собі надати першу допомогу долікарську, це насамперед е, ліжковий режим, Потім багате пиття, тобто звичайну е, прохолодну водичку, або може навіть чуть-чуть підсолоджену, тому що треба поновлювати водно-електролітний баланс в організмі, і е, прийняти сорбенти.
За словами лікаря, гриби потрібно приготувати того ж дня, коли збирали. При перших ознаках отруєння необхідно звернутися до медиків. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.